Соцницька громада, хоча і не знаходилася під окупацією, та була відрізана, як тут кажуть, від великої землі. Це вже легендарна лебідка, якою користувалися жителі громади, аби переправити молоко, харчі, речі та ліки з одного боку річки на інший. Щодня нею перевозили тони вантажів.
Така маленька переправа, яку ми зробили, <clears throat> вона дуже виручала, дуже велику кількість, понад дві тонни молока ми кожного дня переправляли для потреби Сосницької громади, для людей.
Ворожі колони блукали територією громади. Загарбники зруйнували не тільки дороги та мости, а й підірвали економіку. Одне з провідних підприємств Сосницької громади вимушено перевезло значну частину своїх потужностей на захід України. Власники боялися, що окупанти відберуть виробництво. Порятунок був небезпечною пригодою, яка мала щасливий кінець. Зараз підприємці у роздумах щодо повернення.
Якась колона йшла перед ним, і вони швидко там пролетали і попали в воронку. Ну, естественно, вибило мост, машина на бок, ну, станок остався цілий, слава Богу, але дві неділі було це все, треба було шукати е, підмогу, як це питання вирішити. Во. І так постепенно потім ще знайшли людей, які приїхали, е, і опять повезли. Але ж це об'їзди, якими путями.
Із ситуацією у Сосницькій громаді ознайомився начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Переконаний, що створення спеціальної економічної зони на Чернігівщині сприятиме пожвавленню економіки, звичайно ж за умови безпеки. Працюють у Сосниці над облаштуванням укриттів. В лікарні та школі вони на фінальній стадії. Та все ж переважна більшість батьків школярів Сосниці схиляється до дистанційного навчання з першого вересня.
сімдесят вісім відсотків батьків бажають, е, щоб їхні діти навчалися онлайн. Е, двадцять п'ять батьків, які перебувають за кордоном, не планують повертатися найближчим часом. В той же час ми готуємо і безпечне середовище для наших майбутніх, е, для нашого майбутнього освітнього процесу.
Під час наради з головами громад Корюківського району, до якого входить і Сосницька громада, говорили про оборону, відновлення економіки та підготовку до зими, але пріоритет – безпека людей.
А ті приміщення, там, де знаходяться люди, головне в цих приміщеннях – це життя і здоров'я цих людей. Відповідно, балансоутримувачі мають привести у відповідність всі приміщення, де знаходяться люди. Це так має бути зроблено. Це перша позиція. Вона головна, вона пріоритетна.
Сосницька громада разом з іншими громадами через війну відчувають серйозні проблеми з наповненням бюджету, а тому шукають шляхи його наповнення.
Питання звільнення ФОПів від оподаткування, я думаю, що вже на часі його переглянути, тому що ну, є регіони, рішення загальнодержавне, але я думаю, що тут потрібен індивідуальний підхід.
Ми нарешті дійшли до фінальної точки і прийняли рішення Щодо створення індустріального парку Менський. Якраз сьогодні ми вже подаємо всі, весь необхідний перелік документів на реєстрацію до Міністерства економіки. Я думаю, що це буде гарне доповнення до вільної економічної зони.
Одним з проблемних для Сосницької громади нині є відновлення доріг, мостів та логістичних маршрутів. Над цим зараз працюють. Зокрема, аби знову поєднати села громади, які опинилися по інший бік річки.